Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молися за нас. Свята Богородиця Діво, молися за нас. Свята Діво над дівами, молися за нас. Мати Христова, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Мати Божої благодаті, молися за нас. Мати милосердя, молися за нас. Мати непорочна, молися за нас. Мати пречиста, молися за нас. Мати невинна, молися за нас. Мати незаймана, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати придивна, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати Творця, молися за нас. Мати Спасителя, молися за нас. Діво розсудлива, молися за нас. Діво шанована, молися за нас. Діво прославлена, молися за нас. Діво могутня, молися за нас. Діво ласкава, молися за нас. Діво вірна, молися за нас. Дзеркало праведності, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Причина нашої радості, молися за нас. Храми Святого Духа, молися за нас. Храми славний, молися за нас. Храми глибокої побожності, молися за нас. Трояндо духовна, молися за нас. Вежа Давида, молися за нас. Вежа зі слонової кості, молися за нас. Доме золотий, молися за нас. Ковчегу завіту, молися за нас. Брама небесна, молися за нас. Зоре світанкова, молися за нас. Зцілення хворих, молися за нас. Притулку грішників, молися за нас. Утіхо скорботних, молися за нас. Допомога вірних, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця сповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця без гріха первородного зачата, молися за нас. Цариця на небо взята, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця родини, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас.
Просимо Тебе, Господи Боже, дозволь нам, слугам Твоїм, втішатися тривалим здоров'ям душі і тіла, і за заступництвом Приснодіви Марії звільни нас від усякого зла і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатися на наш канал «В Молитві наша сила», увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових молитов. З Господом Богом і Марією у серці. Молися за нас, Пресвятая Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.